Чому антимонопольний комітет воює з єдиним розрахунковим центром? Відповідь на це запитання нині намагалися знайти у сесійній залі міської ради. Керівник є ер це Вадим Войтик скаржиться, в контролюючому органі, особливо не вникаючи у суть справи, яку досліджували, оштрафували комунальників на двісті тисяч гривень. Загалом Вадим Войтик не розуміє, чому очолювану ним структуру взагалі зарахували до монополіста, адже на ринку є десятки таких компаній.
В якості ринку, на якому працює наше підприємство, були взяті перелік всіх будинків, в яких, які є в нас на балансі, і стверджено про те, що для цих будинків, для їх мешканців ми є монополістом. Ще раз говорю, за такою ж логікою, як тільки ми приходимо на територію першого ліпшого гастронома, ми стаємо жертвою цих е, е, монополій, оскільки не маємо вибору. Але для цього достатньо вийти з цього гастронома, перейти через дорогу, і буде інший гастроном, в якому є абсолютно е, інший набір товарів, і можна скористатися цими послугами.
На сесію міськради запрошували і керівника обласного антимонопольного комітету, однак Тетяна Савчин не прийшла, оскільки перебуває у відпустці. Тим часом обранці, не чекаючи пояснень від контролюючого органу, звинуватили структуру у безпідставних переслідуваннях. Кому вони вигідні, в раді попросили вияснити у журналістів.
Рішення антимонопольного комітету щодо штрафування комунального підприємства є абсолютно замовним. Хто ж є замовниками? Я би звернувся і прохав би, я би прохав медіа от саме цим замовленням зайнятися, тому що дуже важливе питання, коли місто штрафують на двісті тисяч гривень, це є збитки громаді міста.
В обласному антимонопольному комітеті пояснюють, справу про порушення розглядали не прикарпатські фахівці, а тимчасова адмінколегія, яку сформували у Києві. Такий резонанс до є ер це викликаний десятками скарг від мешканців, і вони, кажуть в антимонопольному, не безпідставні. Зокрема, комунальники укладали зі споживачами договір, який не відповідав зразку, затвердженому Кабміном. Також в є ер це нараховували квартплату, використовуючи неточні заміри прибудинкових територій.
В результаті вжитих територіальним відділенням заходів в ході розгляду справи тарифи були перераховані більше одинадцяти тисячам споживачів. І загальна сума перерахунку склала двісті сімдесят одну тисячу гривень. В тому числі і це було зменшення площі прибудинкових територій.
Більше інформації про порушення є ер це, які виявив контролюючий орган, керівник обласного антимонопольного комітету оприлюднить на спеціальній прес-конференції.